Вітаю вас у майстерні "Фенікс", де ваш велосипед отримає нове життя. Сьогодні на обслуговуванні велосипед від постійного клієнта, який рік тому вже проходив технічне обслуговування. Будемо дивитися, в якому стані колісні втулки, кареточний вузол, рульова, гальма, перемикачі та інше. Працюємо. Минув рік, як я перебирав цей велосипед. Втулка добре обертається, не люфтить, але все одно будемо перебирати, чистити та змащувати. Серед деяких велосипедних майстрів є така думка, що каретку перебирати не потрібно. Але я вважаю, що потрібно. Так ви продовжуєте життя цьому вузлу та заощаджуєте кошти клієнту. До прикладу, каретка шістдесят вісім міліметрів під квадрат, сама стандартна на промислових підшипниках. Через рік експлуатації бачимо, що мастило поміняло колір, як з правої сторони, так і з лівої. Тобто велосипед експлуатувався. Але якщо я вже дістав цю деталь, буду чистити та наносити нове мастило. Розбирається вона легко. Бувають такі каретки типу Octalink або старого типу під квадрат, але запресовані, які майже неможливо розібрати та почистити. дев'яносто відсотків інших кареток можливо почистити та розібрати. Ось каретка після чистки та змащення. Вдягаємо пильники. Та перевіряємо, як вона обертається.
Плавно, без люфтів, шумів. Вона йде, вона й до перебірки добре оберталась. Зараз ще краще. Тому перебирайте, будь ласка, каретки. Майже кожне відео рекомендую та нагадую своїм колегам, що деякі різьбові з'єднання треба змащувати мідним мастилом. Так ви при наступному обслуговуванні зможете легко знімати такі вузли, як каретка, касета, деякі різьбові з'єднання, не ламаючи собі або своїм колегам ключі та зйомники.
Jamendo dot com. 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 Jamendo dot com.